Вітаю, шановні друзі! В Америці анонсували аудит для України вже в січні. Будуть дивитися, куди пішли гроші, які виділяли, виділялися Америкою. Ну, давайте подивимося, що це правда. Чи дійсно почнеться аудит цих коштів? Так, кризова ситуація в господарській частині. Із-за кризової, е, є розчарування із-за кризової, е, за кризової ситуації, яка склалася в господарській частині. Тому є необхідність зробити аудит, тому що е, отут щось не, не, не так з цими грошима. Тому дуже швидко треба, що ой, декого, декого це дуже сильно розчарує, дехто почне хитрувати. А знаєте, це ще може бути хитрий хід. Оці, оце, це вкид пов'язаний з хитрим ходом. Можливо, це спеціально, спеціально за, зарання анонсовано це, так? Це може бути хитрим ходом. Для чого? Ага, для того, щоб... Ну, дивіться, тут е, дуже швидко взяти під контроль. Дуже швидко взяти треба під контроль господарську частину, щоб гроші не розкрадалися. Не розкрадалися. Тобто зараз, зараз буде надходити в Україну допомога, вона вже виділена, кажуть, двадцять мільярдів вже прийшло, ну, виділено Україні, тому щоб вони не розійшлися по карманах особистих, да? Тому було заявлено, що ми прослідкуємо кожну копійку. У вас постійно, ну, в Україні постійно кризова ситуація, тобто ми будемо контролювати тепер, куди піде кожна копієчка. Бачите? Ну, це спеціально, звичайно, що це спеціальний вкид, що не, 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 не вздумайте ворувати ті кошти, які вам будуть надходити, ми їх контролюємо. Ну, а сам аудит буде таки зроблений або розпочатий? Чи буде зроблений або розпочатий сам аудит? Ось так, пентаклевий король в нашому домі. Будуть проходити певні маніпуляції із, із тим, що вже отримано. Ну, знаєте, я вам скажу так, маніпуляції розпочнуться в нашому домі. Я думаю, що будуть, буде аудит і під контроль візьмуть кожну копієчку. Давайте подивимось тепер, як, як же ж реагує команда імператора, ОПА президента, да? Команда імператора. Що вони будуть? Я, я думаю, що вони вже цей посил вони вже почули. Як, як цю звістку сприймає ОПА президента? Вони будуть намагатися змінити ситуацію.
М. Вони будуть м, максимально намагатися обнулити всі маніпуляції, по- пов'язані із контролем е, коштів в Україні. Да, в Україні. Вони не вірять, вони думають, що це, що такого не буде. А вони, знаєте, вони ще будуть створювати своєю болтовньою, болтовньою, пустими заявами, вони будуть створювати певні ілюзії. Ну, брехатимуть, куди які гроші пішли, да? А Вестиме, вестимуть гру таку, гру по дурачку. Вони будуть, знаєте, іншими словами так ще, будуть включати брехливими заявами, брехливими отчотами, вони будуть створювати м, гру, да, по дураку. Ну, от і все. Вони будуть прикидатися дурачками, скажімо так. Дурачками. А, Ну, ідея від імператора буде йти. Цю гру буде, це ідея імператора. Як, як бла-бла-бла, м, по ілюзіям про бла- бла-бла-блакать, да, все це. Ось і- ілюзія, це гра, ідея, яку буде вкидати імператор. Це всього-навсього гра, гра по дураку. Ну, включать дурака, що тут казати. Що? Так, військові, вище військове керівництво. А ви знаєте, буде, будуть сильно перевіряти, перевіряти, знаєте, що ще можуть перевірити дуже сильно? Проєкт, е, саме, саме куди вони пішли для ві- воєнної сфери, у ві- воєнній сфері, для війни. Розумієте? Ну, політики будуть боятися. Політики, політики, вище, вище політичне керівництво е, України м, буде, звичайно, е, у них є побоювання, і через ці побоювання іще більше м, е, політиків буде перепливати Тису. Ну, винирнуть десь е, в Америці, десь в Європі, як Кулеба, да, закликав. Закликав не покидати Україну, а сам уже там, здається, десь в Америці викладає в якомусь університеті. Отже, політики, да, через свої страхи вони чкурнуть. Ось так. Одні будуть дурачками прикидуватися, не, не, не розуміти, що, де, куди, що, вес- вес- вести якусь гру ілюзорну, робити ілюзорні заяви, а інші, які обікралися по самі, е, по саме нікуди, вони просто чкурнуть. Ось така реакція. Знайдуть гроші воровані. п'ятдесят на п'ятдесят, не всі, можливо, п'ятдесят відсотків. За бугром будуть шукати, звичайно, шукатимуть. Шукатимуть, процес цей розпочнеться, шукатимуть і десь, десь будуть за кордоном їх шукати. Шукати. Ситуація зміниться в перспективі.
Підуть іншим шляхом. Ну, що я вам скажу, в перспективі так іще. Ну, е, знову ж таки, е, е, процес розпочнеться, як я вже неодноразово говорила, по- процес розпочнеться, але, друзі, бачите, в тих е, пошукових групах, е, в яких, які будуть зай- задіяні у пошуку, у цьому процесі, у пошуку цих, цих коштів, будуть задіяні їхні ж друзі, да? Одна команда, всі вони одна команда, які і і все це будуть спускати, намагатися спускати по тормозам. Чи буде хтось наказаний за корупцію в Україні, за розкрадання після аудиту? Будуть, будуть, будуть покарання. А ні, та все буде тіп-топ, дивіться, все буде, будуть на мазі, на коню, що ще. Реалізація буде, успішна реалізація. Угу. Успішна реалізація по закону, вона буде зруйнована. Ніхто ніякі покарання не понесе, ніякого аудиту вони не бояться. І все. Ось так. Тому що команда, яка буде вести це розслідування, ось вони, друж- дру- друзі, подивіться. Чого ж, чого ж не мати успіху, як вони ось всі друзі в одній гоп-компанії. Тому реалізувати наказання буде неможливо. Воно буде зруйноване, покарання. Все. Але аудит буде, але толку з того аудиту, як з козла молока. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.